У нас в обзорі гальмівні шланги на BMW 5 F10. Це рідні шланги. Нам вислав їх власник. Хоч цей автомобіль є в базі, але там вказаний от такий локатор стандартний для фіксації. І ось подивіться, скільки фурнітури стоїть на рідному шлангу. Я не знаю, на що ця вся фурнітура, от, яка її роль, але власник захотів, щоб оця вона все стояло на армованому так само, як на рідному. Тому він вислав ці шланги. Ми його розріжемо, знімемо всю цю фурнітуру і переставимо на армований. Це передній шланг, це задній, він вислав просто так, щоб звіритися. Тут, в принципі, нічого такого немає, щоб переставляти. Ось, до речі, у нас армовані шланги вже готові на X5. Тут просто два стандартні локатора на передньому шлангу і один локатор на задньому. Ось такий комплект. Ну, а цей комплект, що ми будемо зрізати, зараз пізніше вам виставлю відео, що вийшло. І ось готовий результат. Все переставили на армовані шланги, поставили прокладочки, тому що резиновий шланг 10 мм, армований 7,5, щоб він туго тримався, ми поставили кругом прокладки ось такі, якщо видно. От. Тепер у нас шланги повністю відповідають по фурнітурі заводським, ну і покращені по гальмівним характеристикам. Ось такий задній шланг. Тут посередині теж була така резинка, ми її також повторили. От. У нас кругом у BMW внутрішній конус, різьба М10 крок 1, отакий на задку подовжений палець і на передку крутілочка. Теж М10 крок 1. Так що звертайтесь, якщо у вас комплект є в базі, більш нічого не потрібно. Якщо вашого автомобіля немає в базі, потрібні або рідні шланги як зразки, або дані по розмірам та фото фітингів. От. Звертайтесь, всі кольори в наявності, відправляємо замовлення в той же день або на слідуючий. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.